І всім привіт, друзі! З вами я, Sonic Game. І да, ми починаємо виживати в Майнкрафті. Тут ми будемо виживати, розвиватися, добувати багато ресурсів. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, і я буду частіше знімати Майнкрафт. Тому добуваємо поки дерево. Так, до п'яти дуба, я думаю, це достатньо поки що для початку. Скрафтимо собі дерев'яну кірку. І ми заспавнились, до речі, в біомі, яка називається Тайга. Подивимося, зможу ли я знайти звичайний біом, там, де спавняться деревні. Поки що добуваємо ягоди. І підемо шукати біом нормальний, а то цей біом мені не подобається. О, ліса. Її можна кормити сладкими ягодами, але я не буду. Так, я вже бачу гравій. Ну, це. Ой, ягодки. Ягодки мені потрібні, а тут, тут взагалі щось мобів не спавниться, я не знаю, чим. Що мені їсти. А так поки що сладкі ягоди. Сладкі ягоди мені при... пон... знадобляться. Так, двадцять сім штук. Опа, я бачу камінь. І уголь. Вугілля, я думаю, я зараз добуду. Так, беремо вже кам'яну кірку. Дерев'яну ось так от викидуємо, вона нам вже не потрібна. Так, цей камінь я добуду для печок. На дві печки, тому що їду ще треба буде переплавляти. Так, шістнадцять і ще три на топор. Так, скрафтимо. Так, у нас вже є такі ресурси, і ми можемо непогано так виживати. Зараз добуду вугілля. Його тут і небагато. Ой. Треба його добути. І ще один. І ще один.
Все, в нас є п'ять вугілля. Я думаю, це достатньо. Побігли, я бачу ліс. Вже не тайгу, а ліс. Так, я бачу ще овечку, з якою я получив баранину, курицю і звичайне дерево. Я думаю, ми його добудемо. Тому що воно на дорозі не валяється. Його треба добувати. Дерево дуже важне, дуже особливе, воно дуже потрібне. Я думаю, стільки нам вже хватить. Щас б'ємо. Хто тут заховався? Все, вбили двох коров і підемо ш... Щас побачимо, це була печера. Ну, не печера, але зато вугілля є. Вугілля це дуже корисно. Так, здобуваємо. Так, всі добуваємо ось це ще. Все. Так, паркур. Оп! Блін. Ладно, просто отак прокопаю. Я застряг. Все, паркур, найс. Так, все, побігли кудись. Зараз побачимо, куди ми прибіжимо. А поки по путі я буду вбивати животних для їжі. З'їли ми сладкі ягоди. І тут чогось овечка померла. Напевно, да, від вовка, я так і думав. Так. Це печера чи що це таке? А ну-ка, зараз. Да, це печера. Така непогана печера. Но поки нам сюди не потрібно, давайте запишемо її координати триста вісім, сто тринадцять. триста вісім, сто тринадцять. Все, якщо що, то координати в нас є, я можу подивитися. Я можу подивитися, де вони знаходяться. Ну, буду десь біля цієї шахти бігати. Тому що на наступній серії я туди вже, напевно, піду. Да, і до речі, в мене ж є В мене є печки, в мене є вугілля. Чого я не можу переплавити свою їжу? Давайте це зробимо. Тому що в шахті нам стільки потрібно буде ї- їжі. Ви собі не представляєте. Дуже багато. Так, а поки що добуду ще дерева. Тому що дерево дуже потрібне. Так, а хто там? Зараз заберемо. Так, давай бігом плався. Так, і ложимо ку- курятину. Так, і хто там у нас тут був? Чи він вже задіспавнився? Опа! Овца. Вона нам потрібна для кроваті. Для ліжка. Так. Ставимо верстак. Так, тут же теж переплавилось. І плавимо ще свинину. Так, і робимо собі кро... ліжко, щоб е, зараз поспати, а то скоро вже буде ніч. Ночі... <laughs> Вно... Вночі я не дуже хочу бігати біля мобів. Так, ми вроді все переплавили. От зараз вб'ю курицю, вб'ю корову. І побігли, давайте вже, напевно, в цю шахту. Хоча ні, перед тим, як туди йти, я, я піду в наступній серії, а поки добуду собі дуже багато їжі. Бо тому що вона мені дуже буде потрібна. І ще перекрафчу доски. Так, перекрафтили і знову треба переплавляти їжу. Так, тут плавимо говядину, а тут баранину. Так, що тут у нас в печері, я хотів подивитися. В принципі, вроді я даже желіза, заліза не бачу. Оце і погано. Так, опа, випригуємо. Ну, я бачу вугілля. Но потрібно для переплавки і для факелів. Тому що в печері буде дуже темно, потрібні факела. Даже ось тут вони більш-менш мені потрібні, то я не бачу, де тут вугілля знаходиться.
І вам буде світліше дивитися це відео. Так, давайте робимо палки. Так, стільки достатньо. Так, і робимо наші факела. Да, тут залишалося ще вугілля. І ще. І ще. І ще. Ви бачите, як його багато. Отак би стільки алмазів було б. Багатенько. Було б чудово. Так, здобуваємо останні... Останню цю руду. Як її багато. Зараз побачимо, скільки я добуду. І в одній жилі було тридцять чотири вугілля. Багатенько дуже. Ой, ніч наступає. Бігом до наших печок. Так, де наше ліжко? Так, ставимо і спимо. Все. Якщо що, ми поспали. Так, забираємо їжу і ставимо ще. Їжі в мене достатньо. Ой. Я не переплавив ще курятину. Так. Березка лежить, добудемо її, скрафтимо з них палки. Їжі в мене достатньо. А ну-ка, я зможу до, до того вугілля? Да, достаю. Тільки тут до всіх я не достаю більше. Такс. А зараз достаю. Так, перше, друге, третє. Його тут теж багато. Ну, хоча не так багато, як було в прошлий, <laughs> в минулий раз. Так, с-, о, я бачу скелета. До нього я йти не буду. А, до речі, отут ми спустимося і будемо так йти в печеру в наступній серії. Так, здобуваємо і йдемо н-, до наших, до нашої печки. Опа. І ще переплавляємо. Так, а ну-ка, я ще подивлюся з іншої сторони. Є в нас хоча б трошечки там заліза. А то, може, туди і нам і не потрібно. Так, ну тут темно. А якщо з дерева?
То там теж темно, а ну-ка, ось тут. Тут у нас скелети. Ну, даже не знаю. Ну, ми спустимося, побачимо. Якщо не буде, підемо шукати іншу печеру. Якщо буде, залишимось там. Ну, не залишимось назавжди. Добудемо трошки желі... заліза і вже будемо повертатися назад. Так, здобуваємо цю печку. І да. Опа, хто тут у нас? Зомбак. Блін, не дав нам золотий нагрудник. Нічого страшного. Так, і да, щоб піти в печеру, я думаю, їжі нам вже достатньо. Але нам недостатньо. Ну, їди, їжі, звісно, треба. Якщо є їжа, то її треба добувати. Но нам треба якесь оружие, тому що без оружия йти в печеру, топором зражатися можна, но краще зробити залізний меч, но в мене немає вже заліза, тому треба буде робити кам'яний. Із каміння. Так, тому достаємо наші знову печки і знову плавимо. Так, да, і що я казав про все це? Добуваємо, беремо меч. Топор я навіть не знаю. Давайте не будемо його крафтити. Я думаю, кірку я теж залишу. Тому що, я думаю, я два желіз, заліза точно добуду і скрафчу вже собі залізну кірку, а не кам'яну. Так, тому тут у нас все переплавилось. Ми ставимо свиніну плавитись. І, друзі, ось така була перша частина Майнкрафта, яка називається "Виживання". Тут ми просто виживали. І наступна серія буде то, як я буду йти в ту печеру, там, де буде багато скелетів, багато зомбаків. Тому, якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І всім пока!